Вітаю всіх на каналі astimothi. Я сподіваюся, ви не встигли за мною засумувати, але ось вона, я вже знову з вами. Сьогодні ми поговоримо про те, чому Fiverr – це просто пекельна розвага для тих, у кого міцні нерви та <laughs> якихось трошки мазохістів, якими я встигла побути, мабуть, два тижні. Тож, сідайте зручніше, можете діставати щось для малювання, якщо вам цікаво малювати під мої роздуми, та бажаю вам приємного перегляду. Почнемо з невеликої передісторії. Одного ранку я зрозуміла, що я, як і всі люди, хочу іноді їсти. А іти працювати в офіс або на завод якось не зовсім хочеться, тому були надії, що я стану великим художником і буду заробляти мільярди на тому, що буду робити те, що мені подобається. Надія досі живе, будемо в неї вірити. І я подивилась кілька відео, бо мені було цікаво, як же інші художники заробляють собі на життя. Не один з них рекомендував Fiverr. Ну, тобто багато з них рекомендувало Fiverr як надійну, круту платформу, де клієнтів знайти легко, чи краще сказати, <laughs> покупців. І взагалі платформа сто зі ста рекомендувала і все таке. Ну, хто така я, щоб не повірити, я, <laughs> звичайно ж, повірила. І швиденько заповнила профіль, це не зайняло багато часу, і от заходжу я на Fiverr. Перша проблема, з якою я зіткнулася, це те, що я не могла викласти а, їх. Хто не знайомий з Fiverr, це така штука, через яку вас знаходять покупці. А, тобто оголошення, можна сказати. А, я не могла дістати його з чернеток. І потім я намагалась, зв'язувалася з службою підтримки, вони мені не відповідали. І я забула про Fiverr на кілька місяців. Ну, як на кілька місяців, <laughs> скоріш за все, тижнів. Але для драматичності буде кілька місяців. І от я повертаюся. З чернетки досі дістати не можу. Але тепер я вирішила, що створю новий гіг, якщо я вже так можу. Створила. Він провалявся на сайті дві хвилини, і мені приходить повідомлення, ваш гіг видалено, бо неоригінальні зображення, а ми проти плагіатів. І ми проти того, що продавали роботи чужих художників. Ви маєте робити все самі. Щоб ви розуміли, там не було жодної роботи іншого художника. Там були всі мої роботи, які в мене є спідпейнти, я могла легко довести. Але зі мною не хотіли розмовляти для того, щоб я доводила. А потім я почала сваритися зі службою підтримки знову. <laughs> Вони мені сказали, та, згодні, це була ваша робота, але ми не можемо її відновити, бо ну, в нас лапки, і ми таке не можемо робити. Я думаю, добре, добре, питань немає, створю ще один. А, я створюю ще один. Виявляється, попередній, який вони сказали, що відновити вже не можна, повертається. І тепер його відновити вже можна.
Е, як так, не знаю, я в них вже не запитувала, але відновили добре, я цей прибрала, хай вже буде хоча б один. І цей один в мене є, я на нього дивлюсь. Е, думаю, ну добре. Е, мені казали, що треба час, я <laughs> згодна дати час. Е, розпіарених соцмереж в мене в будь-якому випадку немає, а ціни, мабуть, трошки кусючі для україномовного ринку. Тому я спокійно собі чекала. Але мені не довелося чекати зовсім. Мені написали, мабуть, через годину, що дуже цікаво замовити і з вами попрацювати. Напишіть в Телеграм по такому-то юзеру. Ясне діло, що іноземні компанії не будуть писати в Телеграм, тут я це розуміла, і, але, знаєте, цікавість вона така. <laughs> Я написала, кажу, дуже цікаво, візьміть мене, ясне діло, англійською, бо <laughs> інакше мені не було б цікаво перевіряти. І все, що я отримала, це супер, ми б дуже хотіли з вами попрацювати, ваш стиль такий особливо нереальний, що ми просто в захваті від того, наскільки це круто. Я думаю, добре, що буде далі? А далі нічого не було, вони мені нічого не відповіли. Ну, я думала, що, може, якщо вони кажуть, напишіть нам, то вони якось зроблять собі рекламу, презентацію, чого я маю піти саме до них, чого я маю взагалі вестись на очевидний розвод. Але ні, вони просто написали круто, <laughs> і на цьому наша розмова закінчилась. Ну, я... Хто я така, щоб скаржитись, тому я не скаржилась. Е, але виявилося, що цих людей, е, які мали е, місце розташування десь в Нігерії, здається, Fiverr сказав, що це спам, і він буде з цим розбиратися, взагалі ай-яй-яй таке робить. Ось, ну я думаю, ну, мабуть, мені не пощастило, але наступного разу точно буде краще. Спойлер, ні, не, ні разу. А потім було повідомлень, мабуть, ще три з однаковим текстом. Ну, тобто, всіх текст був різний, хтось там Телеграм писав як Телеграм, хтось Телеграм вигадував якісь шифри, хтось ще щось, хтось смайликів накидував, хтось е, ставив різні скобочки, крапочки і тому подібне, хтось просто писав Телеграм ось пиши. Ну, тобто, були різні варіації одного і того ж повідомлення. Чесно, було <laughs> перші дні цікаво. Потім я трошки від цього втомилась, ну і вони припинились. Але коли мені цей Fiverr кожного ранку кидав, що у вас нове повідомлення, зайдіть, подивіться. Я заходжу дивитися, він каже, вибачте, ніяких повідомлень немає, ми все видалили через те, що це був спам. Я думаю, ну, <laughs> добре. Е, і якось з Fiverr в мене, ну, не дуже повелось. І я думаю, якщо це такі розводи, може створити новий. Е, їх, може, з нього щось буде краще. В той час я якраз намалювала двох-трьох понів, думаю, мені це подобається, я не проти, хай буде. До речі, якщо цікаво, можете написати, я і вам покажу понів, яких я змогла намалювати. <laughs> І от я викладаю. Не проходить, мабуть, і години, як мені Fiverr пише, що взагалі-то ви не можете використовувати зображення, які не є вашими. Ми проти плагіату і все таке. І я думаю, ну добре, я вже знаю, як з цим битись, я знаю, як з цим боротись, я поверну собі своє, і все буде добре. Ні, не буде. Цього разу вони мені не відповідали просто. Коли я вже почала писати на всі можливі служби підтримки, які тільки знаходила, ну, бо на... офіційно вони не відповідали. Верніше сказати, відповідали, однак а, була проблема в тому, що вони давали лише стандартні відповіді. А стандартна відповідь мені не треба, мені треба повнозначно. А вони їх не давали. І я пишу на пошту, я пишу через додаток Fiverr, я пишу, як тільки я не писала. І от коли нарешті я змогла дійти до того, що мені відповіли, кажуть, чекайте, ми розглянемо вашу пропозицію. Я сиділа, чекала, ми пропозицію сказали, розглянули, так. І написали, що так, добре, ми цінуємо ваше повідомлення, для нас це правда дуже цікаво, але ми, на жаль, не можемо нічого зробити, ваш гіг не буде відновлено. І до побачення. <laughs> Я думаю, ну добре, хай буде. А, я вже думаю, добре, створю ще один. Але коли я заходжу створити ще один, цей вже відновили. Я подумала тоді, чесно кажучи, що це таке в них схема, що ми ваш не відновимо, але ось він відновлений, ви тільки нікому не кажіть. А, ну і все було добре. А, але з понями якось не склалося, там були знову тільки ці спам, що напишіть в Телеграм, там все буде, золоті гори, що тільки захочете. На жаль, я вже не писала, хоча можна було б просто написати, подивитися, що буде. Але якось в мене тоді не було настрою перевіряти і дивитися, чи а, цього разу <laughs> зловмисники вийшли на новий рівень, чи все лишилось так само примітивно. І тому я вирішила створити ще один через певний час, якраз коли я, мабуть, намалювала Ліліт, а чи приблизно в той час у мене якраз було кілька а, демонічних а, дівчаток, бо таке, наскільки я знаю, користується популярністю художників. А, і я спокійно собі створила цей новий гіг, але мені приходить повідомлення, ви не можете створювати гіги, бо щось там сайт вас не любить. Я написала службу підтримки, мені кажуть, вибачте, зараз виправимо. Виправили, я зробила гіг, вони його видалили. <laughs> Я вже подумала, що ну, ну цього разу теж відновлять. Ні, цього разу не відновили, і можливість створити новий якось вони мені не дали. До того ж, проблема цих гігів, що дуже запарно їх створювати. Тобто це мінімум хвилин десять треба витратити на оформлення, якщо ви не спец в цьому і ви не займалися цим останні, не знаю, десять років.
Для мене особисто це завжди проблематично, бо створіть опис, опишіть, хто ви, опишіть, чого це. Особливо, якщо я витратила на перший достатньо часу, а вони його видалили і всі нотатки зникли, бо вони зникають разом з нествореним гігом, то якось мотивація щось знову робити, ну, повільно так вмирає. Але я не здавалась. Точніше, я вірила, що я не здавалась, але я здалась. Але коли мені прийшло повідомлення, що м, якась дівчинка, е, здається, з Англії, фотографія була, все було так спокійно, все правильно, а, пише мені, що дуже цікаво замовити в мене малюнок. Ні-ні-ні, Бо, <laughs> а, трохи неправильно кажу. Вона пише, що вже оплатила, а, що хоче оплатити, але ось якась з оплатою проблема і треба Файверу моя пошта. Я в Файвері не розбираюсь взагалі. Не розбиралась, не розбираюсь і розбиратись не буду. <laughs> Але я вже певні схеми обману зрозуміла, так що можу йти працювати ай, цю гадалкою, яка буде розводити гроші. І ось вона мені пише, я даю їй пошту, бо, ну, <laughs> яка мені, яке мені діло. Е, і мені через хвилину приходить повідомлення з Файверу, що ось так, введіть тут свої дані і все буде оплачено. Ну, повідомлення виглядало реалістично, я на це, звичайно ж, повелась. <laughs> Тут я вже повелась насправді. Е, і коли я переходжу туди, там треба було ввести номер карти і пароль від карти. Е, тут вже все зрозуміло, що розводять, але так як я з картами не знайома, я не розуміла. Тоді ж там віконце з карти, як її оплачувати. Через інтернет з картою я оплачувала, але ніколи мені не заходили гроші через інтернет, тому я не могла сказати, як воно має бути насправді. Але завдяки тому, що в мене є <laughs> знайомі, які мені швиденько пояснили, що я е, поводжуся трошки дурно і мене розвели, е, я признала свою поразку, і на цьому історія з Файвером в мене закінчилась. Я не планую туди повертатись. <laughs> Мені вже вистачило, що мене намагались розвести, мабуть, разів двадцять п'ять за той час, поки я була на платформі. І найгірше, що платформа з цим нічого не робить. А також мене, чесно, вже дуже втомило, що всі мої гіги вважають неоригінальними роботами. Звичайно, дуже приємно, що Fiverr вірить, що мої роботи може хтось красти, але якось дуже неприємно, що стільки часу доводиться витрачати, а служба підтримки нічого не робить взагалі. Я не отримала жодних нестандартних відповідей з вибаченнями про те, що три з трьох моїх гігів видалили, один я не могла взагалі опублікувати, і через те, що мені постійно приходив якийсь спам, ну я не знаю, це було жахливо. <laughs> У мене є підозра, що це виключно моя проблема, і в інших людей все дійсно нормально. Можливо, не тільки в мене виникають проблеми з тим, що розводять, але щось мені підказує, що <laughs> у Fiverr до мене особливо негативне ставлення. Я хочу вірити, що я себе лише накручую та відчуваю <laughs> світ егоцентричним, але, чесно, дуже неприємно, коли на спробу хоч якось заробити грошей не роботою якоюсь складною, а тою, яка мені подобається, я отримувала виключно ось таке. І найгірше, що з цим ніхто нічого не робив, бо я не бачила, що Fiverr пропонував мені хоч щось, крім того, щоб я опублікувала новий гіг після того, як вони видалили мій попередній. Я не знаю, як мені мало б допомогти це, але нехай. Я взагалі людина <laughs> не особливо конфліктна, якщо е, справа не доходить до того, що мені не дають те, що я хочу, тому я спокійно приймала такі умови. І я була не проти, що ну, якщо так треба, добре. Але коли це переходило вже будь-які кордони, і мені доводилося просто, не знаю, вилазити на стелю, молити всіх богів, щоб зараз це їх не відхилили, я вже втомилася від цього. Щось це вже чергове відео, де я просто дуже незадоволено розповідаю щось про якусь платформу, але що поробиш, якщо життя бентежне? <laughs> Я знаю, що є багато інших платформ. І в мене є знайомий, який працює на Upwork. Так що, можливо, в скорому часі я спробую податись туди. Бо поки що все, де я намагалася хоч якось просувати свою творчість, щоб монетизувати її, мене намагались розводити. Я, звичайно, не експерт, але мені здається, це дуже невтішна статистика. І, можливо, мені варто спробувати інші сайти. Є певний ризик, що там буде не найкраще і буде так само, але я хочу вірити, що ось Fiverr – це просто окрема сторона пекла, в яку мене не особливо люб'язно прийняли. І, можливо, все дійсно так. І після того, як щось станеться в житті, і ця платформа зміниться, зміниться і <laughs> моя вдача на те, щоб знаходити е, замовників. Звичайно, я дуже сумніваюся, що це буде настільки легко, я зможу прямо зайти, сказати, що ось я така, і купуйте в мене, і в мене будуть купувати, бо художній ринок – це дуже-дуже специфічна територія, на якій все відбувається так, як відбувається. І ні в кого немає інструкції до того, а як саме воно відбувається. Як дуже складні філософські думки пішли, але що я можу зробити, <laughs> якщо насправді воно дуже бентежно. А ще, що мені жахливо не подобається Fiverr, так це просто нереальна схема просування самого себе. А на сайті немає жодних зрозумілих пояснень, як воно має відбуватись. Тобто інтуїтивно воно, звичайно, зрозуміло, але А дуже складно зрозуміти, куди саме йти, бо, створюючи перший гіг, я часто плуталась, нажимала не туди, не сюди. Е, прикладів інших мені не давали, так що доводилося все якось самій. І створивши його, ну добре, все пішло нормально. Я дивилася інші роботи, роботи інших художників, намагалась зрозуміти, як в них вдалося вийти на те, що вони от в топ-продажі і все таке. А я, чесно, не розумію, бо роботи настільки різні, все по схемам не структуровано, що просто неможливо зрозуміти, що саме шукаємо. Бо, наприклад, аніме-стиль – це від дійсно аніме-стилю до е, мультиків і так само до семіреалізму. Як це все структурується, я не знаю. Як це перевіряє адміністрація, я не знаю. Що там відбувається, в душі не уявляю. А найгірше те, що ніхто нічого не пояснює. Тобто я не проти сказати, що я малюю в реалізмі, в семіреалізмі, в аніме-стилі, та в чому завгодно я малюю. Але немає взагалі незрозумілого, що саме писати, бо коли я хочу сказати, що я, наприклад, можу дизайнити персонажів, або що я можу продавати портрети когось там в семіреалізмі, то мені видають, от якщо ви хочете реалізм, натисніть сюди, і тут ви зможете рекламувати себе як продавця реалізму. Але коли ти переходиш туди, ти бачиш просто гіперреалізм. Але є різниця між реалізм, гіперреалізм і семіреалізм. Це, звичайно, на одному спектрі, але це досі різне. І у Fiverr немає такого розуміння, що це треба якось до різних стилів відносити. По стилям взагалі там проблема, бо все скидається в одну купу, і в цій купі тобі треба щось шукати. Я, чесно, не розумію, як називається стиль, який в мене, бо технічно реалізм, але до нього трохи далеко. І дуже важко сказати, що я малюю в аніме-стилі, бо це зовсім не аніме-стиль. А семіреалізму поняття такого не існує на Fiverr, бо кому це треба, художників не існує. А казати, що це реалізм, то ну, конкуренція, звичайно, буде неправильна, бо малюючи на моєму стилі, порівняно з реалізмом справжнім, то буде помітна різниця. І зрозуміло, що замовнику, який хоче малюнок в реалізмі, буде невигідно йти до мене, бо в мене не реалізм такий, як має бути. В мене мій стиль, який заснований на реалізмі. І тут навіть не знаю, треба бути сліпим, щоб цього не побачити. Сліпих я, на жаль, ще не зустрічала, щоб спитати. Тому, мені здається, це дуже неправильно, що на Fiverr така обмежена кількість того, чим, що ви можете продавати. Навіть е, я дивилася написання чогось, бо це теж те, що я загалом можу.
Дуже обмежено написано, що саме, бо креативне написання, тобто історії на замовлення, має таку сумнівну якість і сам, саме свій опис, що дуже важко сказати, що ви дійсно будете писати історію на замовлення, а не особисте порно. Я перепрошую, якщо хтось тут чутливий, такі слова не можна казати, але YouTube якось таке переживе. А, тому дуже я дивлюсь на це все, розумію, що Fiverr не для мене, злюся, що Fiverr це не для мене, бо це зручна платформа, і, наскільки я знаю, багато художників непогано можуть там заробляти. І можу тільки зітхати. <laughs> І це в якомусь сенсі дуже печально. Але в якомусь сенсі я рада, що я це зрозуміла на собі і можу <laughs> створити на основі цього відео. Так. Я цей блогер до кісток. Але в той же час я розумію, що якщо з Upwork буде не найкраща ситуація, а можливо навіть гірша, ніж тут, то моя кар'єра художника, мабуть, закінчиться. Саме художника, який здатний монетизувати свою творчість, тому що так замалювати мені подобається, і я не проти. А, просто якось трошки незручно, що доводиться влазити мало чи не на стелю, щоб Fiverr або замовник просто вас помітили і зробив хоч щось. Бо, наприклад, в Твіттері а, теж дуже багато всяких, хто намагається розвести. Там всякі ці ен еф ті, люди, які хочуть замовити, але перейдіть з ними в Інстаграм, перейдіть потім кудись ще, і туди ще, і там потім ви дізнаєтесь, що вас розвели. Це був план, який дуже круто працював. <laughs> А, але що зробити? Нічого, бо в Інстаграмі так само, в Твіттері так само, і всі платформи, де я була, завжди є хтось, хто намагається розвести. Я не знаю, з чим це пов'язано. Може, я виглядаю як жертва <laughs> будь-яких обманів і мене легко розвести, що цілком можливо. Може, ще щось спричиняє того, що в мене постійно з'являються якісь люди, які хочуть спробувати мене розвести на гроші. Можливо, причина в чомусь іншому, я не знаю. Але я <laughs> трошечки, трошечки, ну зовсім так, капельку, вже втомилася від цих всіх, бо мені хочеться або монетизувати творчість, або бачити, що я в цьому не вдаюсь. А так в мене надія стрибає по вектору і нічого з цього не виходить. Тому, якщо у вас, до речі, є якісь платформи порекомендувати для просування себе як художника, я буду вдячна, якщо напишете. Кару я знаю, але в мене теж з нею проблеми, я тут не можу нічого завантажити. Так що я чекаю, поки вона оптимізується. Якщо вам цікаво, до речі, можете написати, щоб я поговорила за Кару і мої особисті враження від неї <laughs> за той час, поки вона існує. Я буду вдячна будь-яким коментарям, як завжди, та мені буде цікаво дізнатися, який тип контенту вас цікавить.
Що ж, а на цьому моменті я хочу всім щиро подякувати за перегляд відео та підтримку моєї творчості. Ну, я була рада бачити вас на каналі, ви були на каналі, якщо ви ще не здогадались, який називається astimothi. З вами була я. Так що дякую за перегляд і побачимо ще колись потім.